Доброго ранку, малята! Вже зовсім скоро ми будемо святкувати світле свято Великдень. Привіт, зайчику! А ти вже підготувався до свята?
Привіт, малята! Так, я все запам'ятав і до неділі я обов'язково все підготую.
А давайте перевіримо, чи знаєте ви, малята, про свято Великдень. Скажіть, друзі, які головні страви-символи готують на Великдень? Так, це паска. Паска – це особливий великодній хліб, який випікається перед Великоднем. Випікають різні паски – круглу, наче хліб, чи у формі, солодку чи прісну, з родзинками чи шоколадом, з візерунками чи без. Вважається, що готувати паску треба з добрими думками та гарним настроєм. Давайте разом спробуємо спекти пасочку. Що ж для неї потрібно? Насамперед потрібно борошно, сіль, цукор, молоко, а також яйця, масло та дріжджі, завдяки яким наша пасочка буде пишною, духмяною і м'якенькою. Ще можна й додати родзинки. Дітки, повторіть, які продукти потрібні для того, щоб приготувати паску. І ще одним обов'язковим атрибутом цього свята є яйця. Яйця розфарбовують різними способами, і залежно від того, як це роблять, і виникла їх назва. Малята, давайте спробуємо дізнатися, як же ж називаються великодні яйця. Як називаються яйця, які просто зафарбовують в один колір? Це крашенки. А якщо на яйцях малюють крапки? Так, правильно, це крапанки. Якщо яйця розписують писачком, вони називаються писанки. А як називаються яйця, візерунок на яких видряпують? Так, правильно, це дряпанки. А як називаються ці яйця? На них малюють? Молодці, мальованки. А якщо яйця розфарбовують за допомогою різних трав? Так, ці яйця називаються трав'янки.
Скажіть, дітки, а чим накривають кошик? Так, вишитою серветкою або рушничком. А для чого? Це має символічне і практичне значення. Вишитий рушник є одним із символів українського народу, а накривають кошик для того, щоб пилюка чи бруд не осідали на їжу, яка знаходиться всередині. А що саме ми кладемо у великодній кошик, пам'ятаєте, друзі? Допоможіть і зайчику пригадати. Назвіть продукти, які ви обов'язково покладете до великоднього кошика. Молодці невгамовні! А я бажаю вам гарного, світлого, затишного та родинного свята. З наступаючим Великоднем!